Ця номінація особлива, і це визнання вже не експертів, а людей.
Народний доброволець – це той, кого бачать і поважають у своїй громаді.
Доброчинець. Вікторе, доброчинець.
Доброчинець. Народний доброчинець на своїй вулиці, у своєму місці, у своїй громаді. Це символ справжньої згуртованості, того, що взаємодопомога – це не виняток, а частина нашого спільного життя.
Дякуємо усім, хто підтримав цей конкурс. Перед тим, як оголосити нашого народного доброчинця, ми запрошуємо вручити подяки голову оргкомітету конкурсу пана Олександра Максимчука і виконавчу директорку Асоціації благодійників Оксану Лобко. А також представляємо наших партнерів Костянтина Голубятникова, засновника благодійного фонду «Благомай», Наталію Зубченко, директорку фонду «Місія Хансена» в Україні, Приватбанк і мецената Дмитра Савенка. Ваші оплески. Друзі, ну звісно, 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 ви, ви вручаєте подяки, а ми всі чекаємо оголошення, хто ж став доброчинцем.
Дорогі друзі, по-перше, ми хочемо вручити подяки нашим партнерам. Дякуємо за підтримку цього заходу, дякуємо за те, що цей рік ви були з нами. І друге, ми маємо зараз, це найголовніше, дізнатися, хто став народним доброчинцем. Ця неймовірна номінація завжди надихає. Знаєте, коли я читаю, а потім розписую біографії цих фантастичних людей, ви тут всі фантастичні, але ваші біографії всіх я не читаю. А ці біографії, вони ну, настільки надихають, настільки всі чудові, настільки всі творчі, настільки всі потужні, що досить складно вибрати, хто найкращий. Тут голосують серцем, тут голосують люди. І е, вдячні нашим двом е, народним доброчинцям, бо цьогоріч в нас є фізична особа, це
Янченко Григорій Миколайович, дядя Гриша, місто Херсон!
і юриди.
Дядя Гриша був в окупації в Херсоні з українським прапором, збирав підтри... навколо себе людей, підтримував українців, які жили в окупації. Ми пишаємося вами. Дядя Гриша вже не вперше у нас серед, серед переможців. Ваша сила духу просто вражає і надихає усіх нас. Дякуємо, дякуємо.
Ви сила і душа Херсону, сила і душа України. Дякуємо вам, дякуємо. І також дозвольте оголосити переможця в номінації «Народний доброчинець», юридична особа. Це благодійна організація, благодійний фонд «Дій заради добра». Місто Запоріжжя.
Запоріжжя, вітаємо!
Я хочу спуститися до наших прекрасних переможців. Дядя Гріша, ну ви маєте щось сказати.
Дорогі друзі, вибачте, я хочу на перше подякувати нашій председателю нашого благодійного фонду з Херсона Ларису Михайлівну Польських за те, що вона висунула мою кандидатуру, а всіх інших, всіх мешканців країни за те, що вони проголосували за мою кандидатуру. І я зайняв, в результаті я зайняв перше місце. Дякую, дякую всім. Всього вам самого найкращого. Перемоги – це саме головне. І миру і, мабуть, відбудови того, що зруйнувала нам країна-ворог, країна-агресор. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам. На таких людях тримається країна, а ми вами пишаємося.
Вітаю всіх. Знаєте, для нас це дуже приємно, тому що номінація дійсно така собі. Обирають люди. Для, для нас це вдвічі крутіше, я вважаю, тому що це велика нагорода, за нею стоїть велика праця великої команди, тому всім велика вдячність і в першу чергу Збройним силам Зе Се У за таку можливість, що ми сьогодні тут всі разом і можемо бути причетним до цього прекрасного свята. Наші партнери. Я сьогодні дуже багато людей побачив, котрих спілкуюсь тільки в інтернеті, і для нас це ще більше така собі нагорода. Всім велика вдячність.
Дякуємо вам, дякуємо.